Вопрос не новый, я его и раньше пытался, ну, как бы, вот вы презентовали все вещи, которые реализованы, причем реализованы гораздо лучше всеми другими, ну, скажем так, системами и так далее. Расписание у нас есть, там расклад KPI, его просто дополнить, он будет нормально, там, сообщения какие-то, обмениваться легче ВКонтакте или там, например, почта мейловская гораздо эффективнее. Ну, про доску объявлений я, наверное, даже комментировать не буду. Вот, скажите, чем качественно вот кампус, вот он должен улучшить жизнь там, студента, преподавателя и их взаимодействие? Ну, я так понимаю, это основная история. Нет?
Я прошу прощення, дякую. Я хочу сказати, по-перше, що ніхто не повинен сприймати кампус, що це щось намагання ізолюватись, відповідно, і замінити все. Тому що, звичайно, у нас системи працюють. Працюють от система, про яку згадував зараз, відповідно, там електронний розклад, відповідно, ці повідомлення, і система деканат, і система кадри, і таке інше. Мається на увазі тут перша чергу мета кампусу. Ну, ось у нас десь в наявності знаходяться кілька десятків тисяч методичних матеріалів, які відповідно забезпечують навчальний процес. Причому, от Артем Йосипович показував, одна сторінка переліку всіх, не самих матеріалів, а переліку тільки категорій цих матеріалів, вона займала тут цілу сторінку. Звичайно, мова йде, що до цих матеріалів повинні мати доступ студенти, причому в будь-якому варіанті, і як додаткові, як відповідно контрольні, і викладач, і мати на увазі. І в кінцевому разі тут така до кожного викладача має можливість йти свої студенти, кожна кафедра має контакти зі своїми викладачами. Тобто от ця ієрархія, тобто от модель, будемо казати, навчального процесу в інформаційному просторі, оце електронний кампус. Ніякому разі вони не намагаються замінити. Ось сьогодні ми слухали там Артема Олександра, до речі, цікава пропозиція була з точки зору інтегрування електронної пошти, там, відповідно до кампусу. Але в даному випадку електронна пошта, там Skype, Moodle, там можна перераховувати все, що завгодно. Викладач залишається основною фігурою в навчальному процесі, і він може використовувати студентами все, що завгодно в даному випадку. Але є завдання на сьогоднішній день цього ресурсу методичного і зберігання його, доступу до нього, причому обмеженого, воно не йде мова про те, що секретні матеріали, але у всякому разі і студент, і викладач повинні мати перевагу, що він студент КПІ і може цим користуватися. Тому що крім того, кожен викладач має веб-сторінку, має відкриту частину цього. Але тут мається на увазі все те, що знаходиться саме в такому обмеженому доступі. Мова йде про відповідну контрольну систему, про той контрольний модуль, який туди інтегрований, про рейтингову систему студентів, до речі, там і з викладачами, там відразу частину інформації береться. Тобто це додатковий інструмент для організації навчального процесу, який повинен використовуватися з метою його, ну, я б сказав, не полегшення, а активізації і як студента, так і викладача. Оце така мета. От Михайло Захарович, як відповідно сам системщик, він от таке завдання поставив ще 4 роки тому. Ми спочатку намагалися його вирішити якимось чином, думали, що це готове є, але таки виявилося, що в таких масштабах таких систем ніде немає. Не кажучи про те, що коли стало питання, що її побудувати, ні, я відповідаю, ми цікавились дуже важливо. Є, вони будуються, але, як правило, будуються на рівні відповідного там університети західні, такі, на рівні коледжу, на рівні, ну, як у нас тут факультету. Таке об'єднання, персоналізація на рівні кожного студента, кожного викладача в масштабах університету, може воно і не зовсім потрібно, але от воно так є. Воно от зроблено на сьогоднішній день. Я хочу ще раз звернутися до вас. Що ви розумієте, ну, я вам чесно скажу, що, звичайно, покритикувати щось, тим більше те, що з великими труднощами зроблено, і так будемо казати, ну, при тому, що тут програмні продукти досить складні, а розробники їх, ми їх стимулювати не могли, тобто ми їх могли тільки просити, то відповідним чином тут можна знайти багато слабких місць, багато критики. Але ще раз, що така система, вона була задана, зроблена, вона зроблена на сьогоднішній день. Мова йде зараз про її впровадження і вдосконалення. І ми от і вас і запрошуємо для того, щоб з точки зору і впровадження, тому що вона тільки почнеться впроваджуватись відповідно з нового року навчального, чи в повному обсязі, коли нам прийдеться все ж таки навчатися дистанційно місяць або два, або не в повному, коли ми почнемо роботу в звичайному режимі, але вже будемо використовувати електронний кампус. Вона буде впроваджувати. І, звичайно, це можливо тільки з вашою допомогою і за вашою участі. От чому про це йде мова. Зараз, в будь-якому разі, що стосується впровадження, я вам сказав, вона почнеться, але паралельно, звичайно, повинні йти вдосконалення, і може навіть там зміна, і якимось чином. І тут теж ми вас всіх запрошуємо для цього. Те, що це наш власний продукт, він має і мінуси, і плюси. Плюси – все це, що ми можемо, це все наше. Ми можемо це змінювати, вдосконалювати, ні у кого не питаючи. І тому ми вас тут дуже, ви, відповідно, ви тут бажані учасники цього процесу. І де ви що підкажете по Одесі відповідним чином, знайдете можливість апгрейдити або навіть змінити це, ми тільки сприймемо це позитивно.
А по Google Education будет презентация или это отменит проект полностью?
Так, звичайно, от що стосується те, що ми слухали сьогодні відповідним чином, тут мова йде, може конкретно домовились. Звичайно, це певний фрагмент, але дуже корисний, там можна відповідним чином інтегрувати ці речі. От зразу ми ж говорили про можливість, тобто пошта у нас ні в якому разі не інтегрована в кампус, це йде окремо через KPI Телеком. Тут є можливість відповідним чином обмін повідомленнями, все інтегровано з навчальним процесом. От ця компонента, ну там є і інші компоненти, про які ми домовились, вже технічно буде вже в тому. Але головне, ми запросили Артема і Олександра, запросили до співпраці і вже конкретно відповідно.
Юрий Иванович, я просто поясню, почему я хотел узнать. Я только с точки зрения пользователя могу судить. И, в принципе, вот 20 минут презентации кампуса так и не сняло мне вопрос, вот чем эта штука улучшит мне жизнь. Артем скинул ролик полтораминутный Google Education. Я, ну, такой очень elementary уровень английского, но мне там понятно все, вот как эта история может там повысить эффективность моего взаимодействия с моими студентами. Вот. Я бы поэтому хотел спросить, ну вот, будет ли сейчас эта презентация? Если да, то хотелось бы знать, вот, ну, как это будет выглядеть.
Ну, щодо презентації, ну, я хочу сказати, у нас в п'ятницю буде розширена методична рада, де викладачі, оскільки тут вже виступає Геннадій як викладач, я так розумію, для викладачів буде там демонстрація відповіді на всі ці запитання. Сьогодні ми не планували цього робити, це по-перше. Але по-друге, я можу зразу відповісти, те, що в ролику було от у Артема з Олександром, це, звичайно, всі ці можливості в кампусі закладені. Коли вони не доведені зараз.
Просто в Google Education они уже работают, а там, я так понимаю, только система оценивания месяца через два планируется. Я дело в том, что 3 года назад я был на подобной же презентации.
Ні. Модуль, я ще раз сказав, оцей модуль, контрольний модуль, який зараз він інтегрований туди відповідним чином. Тобто щодо завантаження, воно закінчується зараз матеріалами і повинно бути на протязі січня закінчити в повному обсязі всі викладачі в свої віртуальні кабінети відповідно. Контрольний модуль теж буде завантажений зараз вже на протязі відповідно. І тому ситуація, як користатися контрольним модулем, от буде відповідно ця, воно буде і на сайті, і буде післязавтра доповідатися це для викладачів. Так, прошу.
Значить, що стосується питання таке, що мені дасть як викладачу це? Вірно?
Да.
Оце я викладач. Викладаю студентам. Проводжу контрольні заходи. У мене такі листочечки, де Кожен студент, як оце на картинці це тут, то вибачаюсь, підходить до мене: Тактан Йосипович, скажи, будь ласка, а скільки там мене балів за те, скільки підсумково? Так оце питання для викладачів знімається. Будь ласка, підійди в свій кабінет і побач, що в тебе за стан. За певного виду занять, з тієї кредитної моди, з іншого. Будь ласка, ти бачиш свою картину, а не чіпляєшся до викладачів.
Артем Иванович, я тоже это самое пользуюсь, ну, есть такая история, называется Google документы, там все это, в принципе, таблички онлайн, расшаривайте, никаких, то есть это изобретение велосипеда, по сути, понимаете, что смущает?
Это не изобретение велосипеда, это наш внутренний мир.
Причем плохо едущего.
Это, еще раз подчеркиваю, вы смотрите туда, оттуда туда.
Откуда туда?
Отсюда, а вы посмотрите изнутри, это наш внутренний мир. Никому не интересно эти таблички в онлайн смотреть со стороны.
Так 21 век, вот все, кто во внутреннем мире живут, они проигрывают, понимаете?
Не нужно. Смотрите внутрь. Смотрите внутрь, проигрывать, говорите как лучше. Приходите, говорите.
Я вам говорю, я говорю, давайте не изобретать велосипед.
Пожалуйста. Приходите, не изобретаем велосипед. Вы обратились в какую-то контору, которая напишет полностью и сколько это будет стоить. Приходите, дописывайте вместе с нами, будет лучше, чем сейчас.
Смотрите, но есть бесплатные аналоги, мы о них говорим.
Как мне нравится, вот то, что мы видели по Google, вы вообще вникали в то, что предлагает Google?
Да.
Посмотрели, что это уровень школьный. Им эта система, до нашей системы як до неба, если только нашу поднять хорошо и подать.
Я думаю, просто вот эта фраза про Google, которому до нас как до неба, она войдет в золотые фонды.
Давайте вместе. Давайте вместе, мы вместе работаем.
Я прошу прощения. Понимаете, ситуация такая. У нас единственное, что вы прекрасно все понимаете. Еще раз я начинаю с того, что говорили. Если есть задача что-то критиковать, то надо тогда сказать, как это лучше. Вот то, что все вот те, кто сидят, все слышали об этих продуктах, о которых вы говорите, о тех возможностях. Ничего нового тут не сказать, тут сидят информатики. Речь идет о другом. Сказано, с какой целью. Никто там и не пытался, там объединяются готовые решения, потому что соответствующим образом там, конечно, в этом объединении в своем построении много open source сделало много наших программистов руководства, но в основном для интеграции этих всех решений. И никто не пытается открывать Америку и говорить, что там эти отдельные решения, что они изобретены. И это и целью не было. Целью было, соответственно, это объединить и дать, и заставить работать. Если есть какие-то предложения, как это сделать лучше, или что это, пожалуйста. А если говорить о том, открывать Америку, там, изобретать велосипед, никто на это.
Ну, Юрий Иванович, ну фактически такие. Мы можем делать вид, что мы не открываем Америку. Мы открываем Америку, причем делаем хуже гораздо.
Ну в чем?
Ситуация, когда для того, чтобы попасть в свой кабинет, нужно искать человека для того, чтобы получить бумажку с распечатанным логином и паролем, это нонсенс в 21 веке. 3 года назад вы презентовали то же самое. Вот тоже, я был просто на этой презентации, еще пару человек.
Нет, я прошу прощения, а что тут?
Брать бумажку, я еще раз говорю. Вот сейчас все первокурсники соответствующим образом сдавали входной контроль. Они вот для того, чтобы сдать входной контроль по математике, они это делали в кампусе. Они соответствующим образом получили логины и пароли, и таким образом сразу автоматически стали членами вот информационного сообщества электронного кампуса. Они один раз, вот на свои 4 года обучения, они это получили. Получили они это у методиста в деканате в виде бумажки, или получили они это электронным путем, если запросили и так далее. Это не играет роль. Но в чем тут проблема?
Играет, Юрий Иванович играет. Вот лишнее, сейчас весь интернет, вот он развивается, чтобы количество кликов уменьшить, да? Все зарегистрированы в соцсетях, нет даже вот возможности.
Но при чем тут
А я объясню, потому что...
Я прошу прощения, можно я сделаю небольшую ремарку, как один из
Да, пожалуйста.
Пожалуйста.
людей, которые имеют некоторое отношение к кампусу? Что я хочу сказать? Вот ты сейчас говоришь немножко о другом. Кампус, неважно сейчас, как он реализован, плохо, хорошо, у него задача не в том, чтобы быть одним из множества сервисов, а главная задача — это создать интегрированную систему.
Важно, это важно, не важно. Реализован плохо.
То есть, возможно, ты слышал такое понятие, как CRM. Вот можно рассматривать кампус как систему, которая должна быть интегрирована, должна быть внутри компании, ну, скажем так, внутри инфраструктуры.
Корпоративная.
То есть не совсем верно сейчас говорить, что вот есть, ну, есть там ВКонтакте, Google Docs, да, они есть, но это все разные ресурсы. Речь идет о том, что нужен какой-то ресурс, который будет автоматизировать некоторые бизнес-процессы внутри.
Кому нужен? Это же ключевой вопрос. Вот кому это нужен? Вот кому?
Но это, в принципе, нужна организация. То есть, ну, для автоматизации бизнес-процессов учебного заведения.
Для чего? Давайте, да. То есть, правильно я понимаю, на выходе мы должны получить там по-хорошему там, более умных студентов, более качественное взаимодействие преподавателя с ними, правильно?
Нет, да, вот скорее второе. Да, мы должны получить продукт, который позволяет автоматизировать те процессы, которые есть в учебном заведении. То есть тут надо немножко определить, ну, о чем мы сейчас говорим, о том, нужен ли этот продукт или о том, как он исполнен. Вот, ну, есть.
Не, мы говорим о том, как он исполнен. И из этого ответа на этот вопрос следует следующий. Нужен ли он? Вот если он так плохо исполнен, если он не позволяет решать вот эти вопросы взаимодействия, если он их решает хуже, чем аналоги бесплатные несколько лет назад.
Так, тогда нужно говорить об исполнении. Это вот в том-то дело, это не совсем аналог. То есть мы не можем рассматривать социальную сеть ВКонтакте как аналог системы автоматизации обучения. Ну, это просто это продукты, но они были...
Я ее не рассматриваю, я говорю, что на каждое предложенное здесь в презентации, может, презентация неудачная, но из того, что было презентовано, я скажу, что на каждый из тезисов есть гораздо лучшее
Понятно, но ты...
Так, я прошу
решение.
Так, но ты как бы сравниваешь лоскутное одеяло.
прощения, но давайте так договоримся. Чтобы у нас не было, вот в конечном итоге можете с Андреем и Тимур остаться, если хотите, что у нас получается, не, ну это диалог у нас один на один получается.
Так всем интересно, Юрий Иванович.
Тем более тут мы студентов пригласили, при всем уважении, я еще раз говорю. Давайте все-таки так.
То есть мне не говорить о проблемах,
Да нет, ну почему не только тебе говорить, вот об этом идет речь. Не то, что об этом речь.
я не против, давайте кто-то еще.
Давайте кто-то, да, пожалуйста, прошу.
Пожалуйста.
Я вибачаюсь, можна пару слів теж скажу?
Да, по мікрофону, будь ласка.
Так, мене звати Артем Балакіта, я відповідальний за кампус на ФІОТі. Я бачу, мої студенти є. Пару слів би хотів сказати пояснення про те, як кампус цей проєктувався і робився. Так? В чому були проблеми? Є база даних студентів, яка знаходиться в одній системі, це Oracle, так? Там храняться персональні дані та фотографії, звідти друкуються ваші студентські квитки. Є база даних викладачів, яка написана там дуже давно, я не знаю навіть, що це за технологія, але там начебто Foxtrot, якщо ви чули про такі речі, так? Є база даних бухгалтерії, яка зроблена теж якась начебто самостійна система, яка схожа на 1С, яка друкує там різні, які що від нас вимагають, які там, я не знаю, платіжки, як це все робиться. Кампус – це система, яка поєднала ці системи. Там були конвертори, які Oracle переганяв в кампус на MySQL, начебто написаний, який конвертував дані туди.
Четыре системы костылей, поэтому каждый университет по 4 костыля всего.
Дані конвертувалися з одного джерела, з другого джерела, з третього джерела. Всі вони поєднались. В чому перевага кампуса, як я бачу? Те, що я заходжу як викладач, я можу відправити листа всій групі. Я не повинен ВКонтакті когось шукати, чи когось шукати в e-mail їх збирати. Розумієш? Я можу однією кнопкою надіслати зразу всій групі повідомлення.
Работает Oracle поэтому.
Я розумію, що це повідомлення зроблено неякісно.
Вот мысль в том, что типа у нас есть одна другая, еще третья, еще все разные технологии, это кампус, который типа
Там не можна докласти файл до нього. Там воно маленьке. Можна? Ну, я не бачу. Мікрофон, так, будь ласка.
Объединяет.
На рахунок того, я вже так скажу, на рахунок того, як роздавались першому курсу.
Сшил. Я понял.
Так? До мене приходить перший курс недавно і каже, дайте нам логіни від кампусу. Я вибачаю, що перебив. Я кажу, так ми ж вам видавали на тестування. Вони кажуть, ми викинули. Я кажу, як викинули? Чому викинули? Нам сказали старшокурсники, що вони не потрібні. Можна... Я кажу, а хто це сказав? Ні, ну це правда, це правда.
Это как раз к вопросу о корпоративной этике.
Розумієте?
Ну, при чем тут корпоративная этика? Да, давайте не взламывать кампус, потому что корпоративная этика.
Притом, Гена,
Так если он на ладан дышит, если оказывается, что это очень легко.
Гена, Гена, смотри, кампус, в начале прошлый год кампус использовал чисто для преподавателей. Нас всех заставили туда загрузить все, что у нас есть.
Да я знаю, я именно поэтому как пользователь, я вообще не секу абсолютно в проге, но я как пользователь, вот 3 года назад зашел, там можно было менять аватарку и обмениваться сообщениями.
Ты сам это знаешь. Понимаешь?
И вот недавно зашел, когда вот вся эта история пошла, надо попробовать. И в принципе, ну по сути, чуть-чуть веселее, симпатичнее стал выглядеть, да.
Гена, но это наш велосипед, на котором нам надо ехать. Я хочу сказать, будь ласка.
Да, велик, который мы изобретаем, все правильно.